Усім привіт! Ви на каналі Кайзен Hub, і ми продовжуємо говорити про PMBOK. Сьогодні поговоримо про один з ключових аспектів управління проєктами за PMBOK сім – це Development Approach та Life Cycle. Це важлива тема, бо від того, як ми структуруємо проєкт і яку методологію оберемо, залежить його успіх. Щоб не загубитись в термінах, ось короткий словник, але простими словами. Deliverable або ж результат. Щось, що реально можна показати, перевірити і передати замовнику, від кнопки в застосунку до звіту. Development Approach чи підхід до розробки. Це як саме ти створюватимеш продукт, за планом, в процесі чи поєднуючи і те, і те. Каденція – це ритм, з яким команда відвантажує результати. Раз на тиждень, раз на місяць – це і є каденція. Project Phase чи фаза проєкту – це кожен великий етап роботи, який має свій завершений результат. І Project Life Cycle або ж життєвий цикл проєкту – це його історія від ідеї до фінального звіту. Отже, як часто потрібно доставляти результати в проєкті? Управління поставками – це про те, як часто і якими частинами ми передаємо результати замовнику. Це, власне, і називається каденцією постачання. Є декілька варіантів. Перший – це єдина поставка чи single delivery. Це коли весь результат надається лише в кінці проєкту. Як приклад, можна взяти будівництво моста. Замовник не отримує жодної користі, поки міст не буде повністю готовий. Або банально запуск нового бренду. Поки не створимо логотип, упаковку, маркетингову кампанію, на ринок нічого не виходить. Далі це кілька поставок, або ж multiple deliveries. Тут ми передаємо результат частинами, які можуть бути послідовними чи незалежними одна від одної. Давайте глянемо, як це може бути, коли етапи послідовні. Візьмемо, наприклад, створення онлайн-курсу. Погодьтесь, спочатку ми знімаємо перший модуль, тестуємо його і лише потім додаємо наступні. Якщо говорити про незалежні етапи, то за приклад можна взяти оновлення системи безпеки в будівлі. Можна впроваджувати різні заходи, нові бейджі, камери, кодові замки в будь-якому порядку. Так само буде і з проєктом з перекладу книг різними мовами. Спочатку виходить англійська версія, потім українська, потім французька, і цей порядок може бути будь-яким насправді. Цей підхід дуже зручний, коли можна використовувати часткові результати ще до завершення всього проєкту. Є також періодичні поставки або ж periodic deliveries. Це схоже на кілька поставок, але тут є чіткий ритм, наприклад, щомісяця чи що два тижні. Приклади – це розробка мобільного застосунку. Кожні два тижні виходить нова версія з оновленнями. Газетне видавництво. Новий випуск друкується щотижня, навіть якщо не всі заплановані статті повністю готові заздалегідь. SaaS-платформа. Щомісяця виходять оновлення, які дають нові функції чи виправляють баги. Це хороший варіант, коли важливо дотримуватись регулярного графіку випусків. Ну і останньою обговоримо безперервну доставку чи Continuous Delivery. Це коли нові функції чи оновлення з'являються в користувачів зразу після того, як вони готові. Прикладами можуть бути YouTube чи Netflix. Нові фічі оновлюються непомітно для користувачів, алгоритми рекомендацій чи зміни в дизайні впроваджуються без зупинок сервісу. Програмні рішення в банках. Оновлення мобільного застосунку може відбуватись зразу після тестування без жорсткого графіку релізів. Але варто врахувати, що безперервна доставка потребує автоматизації, стабільних команд і можливості швидко реагувати на зміни ринку.
Тепер перейдемо саме до підходу розробки і нагадаю, що Development Approach – це підхід до розробки продукту чи реалізації проєкту. Від нього залежить, як організована робота команди, які етапи проходить проєкт і наскільки гнучко можна вносити зміни. Вибір правильного підходу допомагає уникнути хаосу, оптимізувати ресурси і досягти поставлених цілей. Уявімо, що ви вирішили побудувати будинок. Ви можете а. Заздалегідь розробити детальний план, розрахувати бюджет і чітко слідувати за ним. Це predictive підхід. Б. Почати з маленького будиночка і потім поступово добудовувати поверхи, мансарду чи змінювати планування залежно від потреб. Це вже про адаптивний підхід. І В. Поєднати обидва підходи, спланувати фундамент і несучі стіни, а внутрішнє оздоблення змінювати в процесі. Це всіма улюблений гібрид. Тож, основні підходи до розробки. Перший – це predictive або ж каскадний. Цей підхід схожий на будівництво хмарочоса. Спочатку створюється детальний план, а потім реалізується поетапно. Вимоги визначаються на початку, а зміни в процесі роботи не бажані. Уявіть, що ви замовляєте кухонні меблі за індивідуальним проєктом. Спочатку дизайнер розробляє креслення, ви їх погоджуєте, а потім майстри виготовляють меблі без змін в процесі. Друге – це адаптивний або ж гнучкий. Цей підхід підходить, коли майбутній результат не до кінця зрозумілий і може змінюватись. Робота ведеться короткими циклами, ітераціями, команда аналізує результати і коригує подальші дії. Як приклад, ви створюєте мобільний застосунок і спочатку випускаєте мінімальну версію M V P, отримуєте відгуки користувачів, додаєте нові функції і покращуєте дизайн. І це справді круто працює. Або ж запуск стартапу. Погодьтесь, спочатку тестується ідея, створюється прототип, аналізуються реакції споживачів і вже потім продукт допрацьовується. І третій, гібридний, поєднує планування predictive з гнучкістю adaptive. Через це цей підхід багатьом проджектам видається оптимальним. Давайте на прикладах. Ми повинні збудувати торговий центр. Основна конструкція розробляється за чітким планом, але внутрішнє оздоблення змінюється залежно від побажань орендарів. Або ж ми повинні створити автомобіль, і основна конструкція, звісно, проєктується заздалегідь. Це predictive підхід, але електронні функції і софт можуть змінюватись. Тут вже потрібен adaptive. Вибір підходу до розробки залежить від багатьох факторів: типу проєкту, рівня невизначеності, про що ми ще поговоримо, вимог до змін та швидкості реалізації. Розгляньмо, як визначити найкращий варіант для вашого проєкту. Predictive підходить, якщо вимоги чітко визначені і не змінюються. Проєкт має суворі дедлайни і бюджет, і кожен етап залежить від попереднього і потрібно завершити один, перш ніж перейти до наступного. Адаптивний чи гнучкий підходить, якщо вимоги можуть змінюватись в процесі, важливо швидко отримувати проміжні результати і тестувати їх, а команда працює в тісній взаємодії з користувачами чи замовниками. І гібрид підходить, якщо частина проєкту має бути стабільною і передбачуваною, а інша потребує гнучкості. Є змішані вимоги, дещо фіксоване, дещо змінне і буде дороблятися в процесі.
І проєкт поєднує апаратну та програмну частину як варіант. А ось у Кайзен Hub підхід незмінний. Ми прагнемо створити найбільше ком'юніті лідерів та менеджерів. Тож, якщо вам подобається наш контент, то очікуємо на вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, діліться цим та іншими роликами з друзями, донатьте на нашу монобазу і долучайтесь до закритої спільноти менеджерів та лідерів. Всі посилання в описі. Які фактори впливають на вибір підходу до розробки? Вибір підходу як вибір маршруту. Уяви, що тобі потрібно дістатись в інше місто. Якщо ти знаєш дорогу, тобі підійде поїзд чи літак, швидко і чітко за планом. Але якщо дороги ще немає, ти рушаєш в експедицію і пробуєш різні стежки, перебудовуєш маршрут в процесі. Те саме й в проєктах. Якщо точно знаєш, що і як робити, обирай класичний підхід. Якщо ні, тобі потрібна гнучкість. Основні фактори вибору підходу. Перше – це інноваційність. Якщо ти будуєш щось добре знайоме, наприклад, новий сайт для компанії за перевіреним шаблоном, можна детально спланувати кроки і рухатись за чітким планом. Якщо ж ти створюєш щось нове, як перший електромобіль, доведеться експериментувати і швидко адаптовуватись до змін. Друге – це визначеність вимог. Якщо точно знаєш, що треба зробити, працюємо за класичним підходом. Якщо ж вимоги можуть змінюватись, як в мобільному застосунку, який тестують користувачі, то краще вибирати гнучкі методи. Третє – чи змінюватиметься обсяг роботи. Якщо проєкт стабільний, наприклад, друк книги, все чітко сплановано. Якщо ти запускаєш стартап, де продукт ще формується, то тобі потрібен гнучкий підхід, бо змін буде багато. Четверте – чи легко вносити зміни. Якщо змінити щось складно, краще все продумати наперед. Якщо ж ці зміни можна легко внести, є можливість використовувати адаптивні підходи. П'яте – як постачатимемо результат. Деякі проєкти можна випускати частинами. Наприклад, оновлення в мобільній грі виходять поступово. Інші ж потребують повної готовності до запуску, як автомобільний завод, який випускає модель лише після повного циклу тестів. Шосте – це ризики. Якщо проєкт високоризиковий, то потрібно ретельно планувати кожен крок. Якщо ж можна дозволити собі пробувати і змінювати процес, гнучкі методи будуть кращим варіантом. Коли обираєш підхід до розробки, важливо також врахувати не лише тип проєкту, а й так звані проєктні і організаційні фактори. Наприклад, роль зацікавлених сторін. Якщо команда і клієнт постійно спілкуються, дають фідбек, залучені до процесу, є сенс працювати гнучко. А от коли замовник хоче бачити лише готовий результат і не витрачати час на постійні обговорення, краще рухатись за чітким планом. Час – ще один критичний чинник. Якщо дедлайни жорсткі, як от перед святами чи важливою подією, доцільно швидко виводити мінімальну версію продукту і поступово її допрацювати. Якщо ж час дозволяє, можна все ретельно спланувати і реалізувати послідовно. Фінансування працює так само. Обмежений бюджет часто підштовхує до запуску M V P, щоб швидко перевірити гіпотези і оптимізувати витрати.
Якщо ж є гроші на весь цикл, то класичний передбачуваний підхід буде цілком виправданим. І, звісно, важливо враховувати, в якій організації відбувається проєкт. У великих компаніях із бюрократією, де все йде через погодження, краще працює детальне планування. А от в стартапах чи гнучких командах, де рішення приймаються швидко, адаптивні методи мають більше переваг. Культура також грає роль. В компаніях, де цінують контроль і формальності, більше довіри до плану. Якщо ж переважає креативність, швидкість, експеримент, там легше працювати гнучко. І нарешті розмір команди. Невелика команда до десяти людей здатна швидко перебудовуватись і змінювати напрям в процесі. В великих структурах все складніше, потрібна координація, узгодження, отже більше стабільності. Як висновок, обираючи підхід, запитай себе, чи зрозуміло, що саме потрібно зробити, чи можливі часті зміни, наскільки важливі ризики і регулювання, чи залучені зацікавлені сторони, яка культура та структура компанії. Залежно від відповідей, ти обереш чи класичний, чи гнучкий підхід. Якщо сумніваєшся, комбінуй. Пам'ятай, головне, щоб підхід працював на результат, а не створював зайві проблеми. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся і пиши в коментарях, який підхід використовуєш в своїх проєктах. Ну і чекай наступного четверга, поговоримо про планування.